В Польщі, наприклад, існує легенда, що рибак Варш одружився на русалці Сава, і саме внаслідок їхнього союзу виникла назва міста Варшава. В образ русалки став символом міста, а саме вона зображена на гербі. В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році в Варшаві на площі Ринок встановили пам'ятник русалці. Якщо вірити легенді, то за здійснення заповітної мрії потрібно погладити сирену по хвосту, і воно здійсниться найближчим часом. Чи дійсно це так, та про особливості цього міста нам розкаже НАТАЛІЯ ПАНЧЕНКО, адже вона з нами на прямому зв'язку з самої Варшави.
Тож вітаємо вас, пані Наталю. Скажіть нам, будь ласка, чи дійсно у Варшаві є пам'ятник русалці, який, яка здійснює всі мрії?
Вітаю. Так, дійсно, у Варшаві є пам'ятник русалці, і він навіть не один, їх декілька. Але на старому місті, у самому центрі ринку, знаходиться символічний пам'ятник русалці, який нібито здійснює всі мрії. Звичайно ж, її треба потримати за хвіст або просто до неї доторкнутися, загадуючи бажання, і тоді воно обов'язково нібито здійсниться.
<laughs> Ну, а як зазвичай починається ранок у місцевих, у котрій та чим особливим снідають?
Насправді польська кухня дуже подібна до української, тому снідають тут подібними речами. Це можуть бути якісь пластівці, може бути чай. Єдине, що відрізняє поляків від українців, це поїдання бутербродів. Поляки називають їх канапками, і е, <laughs> українці, які проживають тут, навіть жартують, в будь-якій незрозумілій ситуації треба з'їсти бутерброд, тому що <laughs> поляки дійсно їдять бутербродів дуже багато, і те, що для нас є незвичним, вони їх часто їдять теж на сніданок.
Угу. <laughs> Угу.
А щодо того, о котрій починається ранок, то у Варшаві він починається по-різному, в залежності від того, хто о котрій починає працювати. Але найбільш насичений момент, коли на вулицях затори, а це свідчить, що люди в дорозі до роботи, десь між восьмою і дев'ятою ранку.
Угу.
А от ви- знаємо також, що Варшавський палац е, культури та, та науки є найвищою будівлею у Польщі. Чи радите ви його відвідати людям, які от вперше відвідали Польщу?
Звичайно, людям, які приїхали вперше до Варшави, я раджу відвідати Палац культури і науки, тому що це хоч і пам'ятка сталінізму, на жаль, оскільки цей палац в Варшаві подарував свого часу Сталін, і поляки дуже довго дискутували, чи знести цю будівлю, чи її залишити. Все-таки, оскільки будівля дійсно висока, велика і має теж певний символізм, бо знаходиться в самому центрі Варшави, її вирішили залишити. Але оббудувати навколо новітніми хмарочосами. Тому на даний момент я не знаю, чи вона ще найвища, але раніше вона точно була найвищою. Зараз вона вже більш-менш забудована, але те, що в цьому е, палаці є унікального, це велика кількість музеїв. Е, Там знаходиться кінотеатр, там знаходиться звичайний театр, і на самому верху цього музею є е, велика площ-, площадка, на яку можна заїхати і побачити Варшаву згори. Це дуже цікаво, і я раджу тим, хто ще ніколи не був.
Знаємо, Мгм, Знаємо ще таку цікаву інформацію, що найбільш популярним казковим персонажем у Варшаві є Вінні-Пух. Це правда і чому?
Е, це тяжко сказати, що найбільш казковим, але це ймовірно, оскільки у Варшаві навіть є вулиця Вінні-Пуха.
Так.
Вона так називається польською уліця Кубуся Пухатка, що в перекладі українською означало б вулиця Вінні-Пуха. Вона знаходиться в самому центрі Варшави, біля старого міста. Там висить табличка, де зображений Вінні-Пух. І це теж одне з найулюбленіших місць туристів, оскільки майже всі, хто приїжджає до Варшави, завжди намагаються знайти цю вулицю і зробити собі там фото.
Ну, ну, ми будемо, власне, дякувати вам за таку цікаву розмову. Дякуємо, що відповіли на всі наші запитання. Ну, а ми нагадаємо, що онлайн-екскурсію Варшавою нам провела НАТАЛІЯ ПАНЧЕНКО, за що ми їй щиро вдячні.